Суспільство, ну може я дебіл не понимаю. Ну от як, блядь, можна спокійно реагувати на таку хуйню? Ну вот же ж вам факти, от. У них, сука, лежать сотні мільйонів гривень, вони, блядь, беруть, об'являють збір десяти сраних для них. Для них це десять сраних мільйонів гривень, щоб п'ять ветеранів на протезах пішли в похід по Чорногорському хребту. І у мене задається питання ветеранам: ви себе уважаєте чи ні? Ви на протезах готові йти по хребту, собираючи десять мільйонів гривень, які вам Притула собирає. Так какого же, сука, хуя не спросите у нього: "Сережа, так дай триста мільйонів отсюда, десять лямов. Фонд "Повернись живим", півмільярда гривень лежить на рахунку, дайте нам оттуда трошки. Юнайтед двадцять чотири, півмільярда доларів лежить, дайте нам оттуда трошки". Ви п'ять ветеранів на протезах ідете по Чорногорському хребту, щоб собрати десять мільйонів гривень, і просите про це Притулу. От скажіть мені, пожалуйста, ми що, реально такі тупі, чи що, я не можу понять? Мы действительно такие дебилы или придуриваемся? Ну насколько вас еще надо наебать миллиардов, чтобы вы в конце концов поняли, что вас таки наебали?